Так, любенькі, дорогенькі, доброго дня, доброго, доброго всього вам. Інформація, новості летять з усіх сторон. Підписали угоду про копалини. Що це, до чого це, що з цим прийде, що з цим не прийде. Подивимося, С Ш А виходять з мирного процесу. Так, вроді б то. То що Україна залишається з Росією сам на сам. Ну, понятно, там є Європа, там, е, ну, подивимося, як далі карта покаже. Потім там покушення було на Стерненка. Колись він мене в свої відео вліпив. Зараз подивимося, що це було, до чого це було. Охрана якась там дуже серйозна в нього тепер. Ну, подивимося. Давайте почнемо підписання угода, угоди С Ш А і Україна про копалини українські. Подивимося. Подивимося, як карта бачить, що це, що, що це і до чого це, і до чого це приведе. Давайте. Чогось, чогось настроєння невеселе. Дивлячись на це все, таке відчуття якесь, якесь, якесь. Давайте карти подивимося. Це тільки карти, це тільки розклад, це те, що покажуть карти, те я й скажу. А там далі ви думаєте самі. Так, давайте. Угода, С Ш А, Україна підписали, що для України це дасть. Та нічого, що. Ми жертви, з нас беруть все, що хто може. Карта повішеного, ніякого движення після цього в сторону України, плюс Україні, нічого воно не дасть. Тому що все одно ми йдемо по карті жертви. Ну, то есть тут не цінять Україну, вони не считаються з Україною, тобто Україна йде вообще по карті пажа, тобто дуже-дуже маленька карта. Дуже невеличка карта, дуже м, карта. І карта ілюзій. Якщо хтось надіється, чи хтось надіявся, що, чи хтось там ще вірить, що от підписали, типа Америка візьме всі проблеми України на себе, почне там вирішувати їх, прям закривати собою Україну. Це все ілюзії. Це все ілюзії. Дело в тому, що це все ілюзії.
Для чого це зробили? Ну, я б сказала, для чого це зробили. Ну, тому що це зробили як для Америки. Ну, бачиш, тайна покрита мраком, ніхто не узнає. Ніхто, ніхто не узнає ніякої правди, що там підписано, як там підписано. Те, що боль для України, да, тройка мечей, карта. Очередний раз Україні больно зробили. Дуже сопротивлялася українська влада, дуже цьому сопротивлялася, дуже довго це все було затягнуте. Дело в тому, що якщо по, по картах, от те, що карта показує, ну да, движення, щоб Трампу дві- двигатися далі, понімаєте, за сто днів, ну тут десятка, ну хай за сто днів йому треба було, було, було б показати якийсь результат, типа не для України, для Америки, для своїх людей, для його виборців, йому треба було показати результат. І от дожали до, до, до щоб показати результат. Що ті тратили на війну, а ми тепер будемо вершки знімати і вертати в казну деньги. І все. Тобто для України це перша карта повішена, тобто це жертва. Ми жертвуємо. Уже вроде по цих картах нема чим і жертвувати. Ну, тобто і люди тут пажі ось є, вже пожертвували, вже і рицарі є. Ну, діло в тому, що пожертвуємо всім, а фактично результату ніякого немає. Я вам кажу карти, я не знаю, який должен бути результат, як цей результат. Там, ну, діло в тому, що от на зараз факт, а результату ніякого немає. Жертвуємо людьми, жертвуємо там копалинами, чи що вони там підписали, воно йде під луною, тайна покрита мраком. Тобто все, все темна ніч, темна ніч. Це і все. Ну, з- тут, по дру- з другої сторони, тут, щоб двигатися президенту їхньому далі, в своєму правлінні, в своєму правлінні, понимаєте, можна показати, ну, що показати? Ну, показати, що він король, що він король, що він хазяїн ситуації, положення, так сказати, що в світі робиться, що, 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 що. П'ятерка пентаклів опять, фінансово, фінансово Україна, понимаєте, тут не те, що з, з чортом і з дьяволом може, тому що фінансово ми голі босі. Голі босі. Тобто загнали в угол, чи ми себе загнали, чи нас загнали в такий угол, там, де підпишеш все, що хочеш. Не вчора, не позавчора, значить завтра, післязавтра підпишеш і підеш на це. Тому що повішений — це жертва. Прежде всього, це жертва. Україна йде жертвою, жертвою. Тобто, знаєте, як розмінна монета. Собирають вершки. Уже тих і вершків немає, але все одно ще хто що може підчищає.
І все. Це додуматься до цього два народи, які понімають один одного даже мову, разговор, мову, от одної віри, так сказати. І люди уничтожають од- самі себе. А хтось із-за океану, от, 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 от. В голові не вкладається, в голові не вкладається. Як такі народи, чи ми самі дурні на всьому світі, чи ми самі розумні? І через наш розум от все происходить, те, що происходить. І в Росії люди, життя людські, вони ж уничтожаються масово, масово. Тобто це ж не те, що українці вони вбивають, а вони не получають в ответ нічого. Тоже ж везуть до них. Ну, невже це, невже це не Путін, наприклад, не останавлює? Невже це Росію людей не останавлює? Як би не було, все це на території України происходить. Де людяність, де чоловічність, де совість, де взагалі якісь поняття такі? Ну, Бог з ним. Нема ніякого виграша тут, тут просто, понімаєте, так як я перед цим у відео казала в розкладах своїх, що все йде по написаному вже сценарію. Все йде так, як іде. Все, вже повинні підписати, повинні от просто. От. Діло в тому, що єдине, що ну, коли вийдемо з ілюзій, ми всі. Ми, може, Росія, люди прості, ми, український народ, от коли ми вийдемо з, з оцих ілюзій, усіх своїх. Хто винуват, хто прав між собою, оця гавкотня. Якщо Україну до, до, Україна дійшла до того, до, що дійшла, то ніхто не правий, ніхто не винуватий. Тут, понімаєте, тут Україну обнять і плакать. Да, нищета. А нищета, опять я вам скажу, так як на любу сім'ю. От Україна велика сім'я. Любі, лю, беремо ми навіть маленьку сім'ю. Понімаєте, доведи сім'ю людей, які в сім'ї живуть, до нищеты отакої. Ну, люди підпишуть все, що хочеш. Щоб прокормити, щоб про, е, там, і навіть те саме, що фронт, його ж ніхто не останавливав. Тобто фронт іде, туди треба. Ну, тобто скрізь надо, скрізь надо, фінанси скрізь надо. А, лю, а сильніші, чи країни, чи люди сильніші, навіть якщо сім'ю брати, якийсь там би поміщик був би, люди цим пользуються. Чи люди, чи не люди, вони цим пользуються. Якраз момент, понімаєте, добити, доклювати, розтягнути в різні сторони. Ну, підписали, щоб для України, ну, нічого тут немає. Ну, зависла ситуація ще більше, ніж вона висіла. Ну, то й зависла ситуація. Движення ні туди, ні сюди, фактично. Через ото, ну, якщо ми питаємо за це підписання, а движення нема ніякого. Ні виходу, ні входу.
Тобто ви підписали, вони підписали, ті взяли все, що- що їм треба, що вони там підписали, вони знають. Понімаєте? А движення Україна не двигається нікуди. Не выход з війни, не вход ми туди війшли. Нас туди затягнули. Не ми війшли, а нас туди затягнули. Так, давайте ще подивимося, якщо Росія чи С Ш А, Америка, якщо виходять з переговорного процесу, ну, так що вони виходять, а вони більш всього, що виходять або будуть виходити, ну, то есть, получили те, що хотіли, те, що їм треба, галочка там для їхнього президента, що за сто днів дожав, взяв все те, що можна взяти. Ну, по крайней мере, карта так показує. Я, ну, ми, не, ми з вами точно не політики. От карта так показує. А тепер можна вийти, поставити все як є. Так, давайте. Вихід С Ш А з переговорів. Ну, якщо це буде, якщо це є, ну, що це таке і до чого воно доведе? Карта страшного суду. Умеренности. Опять карта болота, болото, болото. Да, вони можуть вийти, тому що тут вони вже відпливають від цього берега. Ну, тобто нема що ловити. Нема що ловити. Уходять, уходять від цього берега. Ну, оставляють боротьба, боріться, боріться. Якщо у вас ума самим не вистачає все це остановити, ну що, ми взяли те, що треба. Ми взяли те, що ми вважали нужним. Карта звізди. Вони на розстояння відходять. То вони, тобто вони дійсно відійдуть на розстояння, ставлять тут, м, точно відійдуть на розстояння по карті умеренности. От товчіться в болоті, або поки ви переб'єте один одного, або, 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 або рішайте самі. Знаєш, це як карма. От карма над Україною, над Росією, от карма така. А ми по звізді десь далеко. Ви десь там на небі, а ми зв'язки на цьому. От меч дали і все. Ну, будуть давати зброю. Можуть за ці підписання давати якусь зброю. За те, що підписали, можуть давати якусь зброю для, для того, щоб молоді, тому що тут уже пажі йдуть, молоді йшли. І все опять така така карта, тайна покрита мраком. Ніякої правди ніхто не скаже, ніхто не покаже. Абсолютно. Ну, до победы, воюємо до победы. Ну, хорошо. Комусь треба ця победа, комусь треба бути победителем, комусь треба перемога ця. Абсолютно. Чи Росії, чи Україні, комусь це, це дуже важливо. Тому що емоційно, понімаєте, люди, люди хочуть цієї победы. По- Победы це перемоги цієї. То, знаєш, як воюємо до останнього, до, Хто виграв, той і виграв, називається. Не, не на контакт йдемо, договарюємося, хоча скільки ми розкладів робили, двойка кубків завжди випадала в останнє время. Тобто можна договарюватися. Тобто можна договарюватися, можна пробувати договарюватися. Ну тільки бачиш, сам на сам, оставля, оставляють сам на сам. З ума хватить договоритися. Рішите цей вопрос, це питання. Ну, ума не хватить, чи там, знаєте, як по-другому сказати. Значить, значить, бийтеся, поки, поки. Тому що емоційно для когось, ну, для кожного чи для когось важно, важно побідити. Один, ну, знаєте, взять верх, по-другому карта показує. Взять верх. Ну і що далі? Выход, выход буде. Америка може вийти з цього всього і сказати. Ну і що далі? Ну, далі, бачите, опять, опять мечі пішли в нас по картах. Опять у нас тут мі- туз мечей, паж мечей, король мечей. Тобто опять готуємося до бою. Хоча карти розклади показували перед цим зовсім друге. Ну, тільки те, що карта показує, треба, щоб так, як карта показує, так люди і робили. Понимаєте? Тобто, якщо ми навіть робимо з вами особистий розклад, для чого ви питаєте, кожен в кінці, ну, розклада питає, а совет карт. А карти совітують так. Якщо ви робите так, як карта показує, це, це не обов'язково робити, ну от я просто кажу вам. Значить, ви получаєте той результат. Це не те, що ми там робимо на пролом, ну, от ми робимо отак, і обов'язково от по карті буде отакий результат. Ні, карта результату, от якщо б йшли вони по двойки кубків, старалися як-то договоритися, да, Росія така, да, це все понятно, що вони прийшли. Про Путіна тут даже, тут даже слов не підбереш. Тут слов не підбереш. Я розумію, що навіть за нашого президента, якщо, ну хай там молодий. Хай даже молодость, хай там, ну, ну даже, там людина соз- созревша. Там людина, якої є діти, внуки, все, все, все є. Тільки немає цінності житті. Тобто своє життя ми цінимо, своя рубашка ценна, безценна, а все остальне це таке, знаєш, розходний матеріал. Навіть якщо ми беремо Росію, їхніх людей. Ну, нема слов, в мене немає, понімаєте, нема слов, от, щоб за нього, скільки відео було, отам первих поначалу за нього сказано.
Опять бой. Опять не нагнітаю, не накаляю. Те, що карта показує, те, що карта показує. Що далі? Король мечей. Ну, бачиш, тут вже йде карта, примерно більш возраст. Карта сонця, це тут уже карта, хай не діти, діти, но в то же время це вже більш така, навіть якщо за війну ми балакаємо, може бути зниження віку. Може бути, тому що тут карта. Ну, опять же ж. Люди ділять світ, люди, люди ділять фінанси, люди хочуть держати себе на креслі, люди, люди хочуть удержатися, удержатися в своїй стабільності. Ну, закон, правосуддя. Помощь. Ну, зброя йде. Бачиш, там туз мечей, тут жезлів. Тобто у нас тузи по-новому. Це тузи, це щось нове, це вам зброя, це вам, ну, може, за, ті, за те підписання, підписання того, те, що підписали С Ш А, Трамп і Україна, може, може бути те, що буде даватися зброя. По карту, я вам показую карту. Я вам показую карту. Ось король мечей, ось паж мечей, ось правосуддя бумаги, ось вік може бути, от вони в сторону можуть відійти. Понімаєте, в сторону відійти. Ну, і боротьба, боріться, боріться, боріться і поборете, як кажуть. Боріться і поборете. Тільки розклад. Чисто тільки розклад. Нема навіть емоцій, от чесно, нема навіть емоцій і не хочеться ці. Ну, на Стерненка подивимося, що, що там за нападіння, якась жінка чи з Одеси, в розовій сумочці, в розовому, це так краєм уха, я десь телефон, ось я щось роблю, телефон балакає, якась, а ну що там із Стерненком. Ну, це ж плохо, як нападають, самим гарно нападають. А... Давайте подивимося трошки, карт візьмемо. Може бути жінка якась до цього. Нема тут, щоб убити, нема тут, щоб покончити з ним. Тут, понімаєте, тут він неожиданно на якийсь уровень підніметься. Через ото це, що случилося, примерно, навіть якщо там є якась жінка, в якої це робота, так сказати, ну, тобто робочий момент може бути. Тобто, от так должно бути. Ніколи правду ніхто не узнає по двойки мечей, закрита вся інформація, вся правда. Буде казатися те, що треба казатися, а для нього може бути новий етап його житті, примерно, щось він десь на якусь ступеньку там Десь, е, знаєте, як поміняється статус. От, от, от. От, а який статус? Ну, що тут може помінятися? Ну, один він умре, ну, як сказати, не фізично умре, а просто от тим, ким він був, ну, от якщо він був примерно блогер, от він блогером і буде, але діло в тому, що десь він далі, далі, далі. Вже блогером бути, тільки блогером, чи ким він там був, вже не камильфо, вже треба кудись двигатися далі. Ну, все одно тут наказання дуже велике йде. Тут не зараз, пізніше, тут, ну, дуже серйозна карта. Це його карта, це його все. Ну, це теж, це, як сказати, це все, ну, час, час, час якоїсь ігри, час якоїсь програми. Нема. Тут карта смерті, вона зовсім не так падає. Якщо б хтось хотів прям там наповал раз і все, це одне діло. Ні, тут нема такого. Тут немає. Тут просто, щоб зрушити з місця, знаєш, як людина на одному місці як засиділася. І от треба кудись його подвинути вперед. Понимаєте? Ну, от, примерно, от це все воно произошло. Тобто, или він тепер жертва буде, или він такий от, знаєте, як нас люблять ті, що в тюрмі посиділи, типа жалость до них, давайте виберемо їх кудись, давайте цей, от вони страдальці, от вони, ну, це наподобі, кудись трошечки подвинеться людина. Ну, от такі діла, невеселий розклад, ну, знаєте, як сказати, істина життя. Поживемо, побачимо. Прямий ефір може бути в неділю, шість, так як і завжди, в шість вечора. Тобто там які питання, чи по магії, чи по чому там ви, чи по цьому. Подивимося, візьмемо карти. Питаєте ви багато, що буде з тими територіями окупованими. Ще поки місь такі вопросы, знаєте, ще вопросы треба дивитися, задавати, вообще, що з усіма територіями буде. Так що, ну, ще не все так прям гладко і сладко. Дай Бог, все переживемо, дай Бог, все пройдемо. Ну, бачите, як воно.
Слабу людину, слабу, слабу країну, мабуть. Дуже зараз в світі нема такого, що жалко допомогти, встати з колін, витягнути з якоїсь ситуації. Зараз, що в людей, що от в світі воно добити, з останнє витягнути, понімаєте, а ще з другої сторони, ну, мудрость треба мати таку, щоб такими країнами управляти. Треба мудрость мати таку, гибко, гі- гибкость таку мати, ну і все остальне. Надо мати, надо, тому що чого? І раніше це треба було, а зараз світ наскільки жорстокий, жорсткий, що, понімаєш, буває десь колись треба, може, і прихилитися. Я не маю в виду Україну, я не маю в виду взагалі в ситуації, навіть якщо ми за людину. Да, буває, стоїш і тебе нафіг знесло, от людина стоїть, доказує своє, її нафіг знесло і забули завтра. А людина, яка більш гібка, десь там змовчала, пригнулася якось і все одно буря пройшла, випрямився і живеш далі. Не знаю, чого я це кажу, ну от кажу, а ви напишете в коментарях, що там не согласні, значить, напишете, що, що не согласні. Ну, восприймайте все це карти. Це карти. Це тільки карти. Показують карти і будуще, дуже хорошо, чітко показують. Ну, не будемо забігати наперед. Будемо надіятися, що ще як-то воно, знаєте, ума разума хватить в світі всім. Тут уже світ весь. Остановиться і сохранять, сохранить людей. Що в Росії живі люди, да, тварі, да, прийшли, да, летять до нас, летить все, що може летіти. І хоч, як вони хочуть, щоб до нас сюди летіло, а туди нічого в ответ взагалі не, не прилітало, чи як? Ти починаєш огризатися і ти, тебе ще й винуватим роблять, що не дають їм мирно жити. Нам вже дуже багато років не дають жити спокійно. Тобто, знаєте, як ото палка не з двох кінців, а прям з чотирьох чи, з- чи з десяти кінців. От як от, як то, ну туди, тут треба мудрі люди, щоб все це зуміли його як то. Иначе це бойня, ну, це дійсно буде бойня, яка не оставить нічого живого. Це карта показує то. Ви думаєте, ми думаємо, там в коментарях зустрінемося, напишете. Нічого не хочу поганого сказати, не хочу нічого нікого там накаляти, обстановку, абсолютно. Я рада, якщо щось показує хороше, сказати, от дійсно там хорошо. От дійсно показувала карта, вона, я вам кожну, кожну карту показую фактично туди в екран.
Там, де можна було, да, гамнюки, да, ну можна було як-то йти на контакт, договарюватися. Ну, і таких "ну" можна сказати дуже багато. Такі діла. Все, пока-пока.